Збірна України у Вроцлаві зіграла фінальний матч плей-офф раунду відбору на чемпіонат Європи проти Ісландії. Матч розпочався, здавалося, непогано, з перевагою нашої команди, але без варіантів, які могли би претендувати на гол. Тим не менш, ісландці на тридцятій хвилині забили. Гудмонсон півгодини возив м'яч і вдарив метрів із двадцяти п'яти під поперечку нуль один. Однак у другій половині зустрічі наші хлопці видали черговий камбек. На п'ятдесят четвертій хвилині відзначився Віктор Циганков, а на вісімдесят четвертій Михайло Мудрик. Таким чином, збірна України оформила путівку на Євро дві тисячі двадцять чотири. На цьому Євро наша збірна зіграє у групі з Бельгією, Словаччиною та Румунією. Матч Україна-Ісландія став четвертим для головного тренера української збірної Сергія Реброва, у якому він переміг, поступаючись у рахунку. Фахівець встановив рекорд після гри з боснійцями двадцять першого березня, а цього разу оновив його. Всього збірна України дванадцять разів здобувала вольові перемоги в офіційних матчах. сорокадев'ятирічний Ребров очолив національну збірну України у червні дві тисячі двадцять третього року. Він провів десять матчів, шість перемог, три нічиї та одна поразка. Півзахисник збірної України Віктор Циганков відзначився голом у фінальному матчі плей-офф відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Ісландії. Саме цей гол став дванадцятим забитим м'ячем двадцятишестирічного футболіста у складі національної команди. За цим показником він наздогнав Сергія Назаренка. Більше голів за збірну України забивали Андрій Шевченко – сорок вісім, Андрій Ярмоленко – сорок шість, Євген Коноплянка – двадцять один, Сергій Ребров – п'ятнадцять, Роман Яремчук – чотирнадцять та Олег Гусєв – тринадцять. Збірна України Ю двадцять один на виїзді перемогла команду Азербайджану три нуль у матчі відбору турніру молодіжного чемпіонату Європи. Голи у складі переможців забивали Олександр Яцик, Олег Очеретько та Валентин Рубчинський. Команда виграла шість із шести матчів у поточному відборі, має у своєму активі вісімнадцять очок та лідирує у групі. Наступну гру українці проведуть з Сербією, вона відбудеться шостого вересня. У матчі відбору турніру чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять збірна України зіграла з командою Швейцарії. Українці перемогли з рахунком три нуль. Голи забивали Геннадій Синчук та Матвій Пономаренко, який зробив дубль. Україна набрала дев'ять очок, виграла групу та вийшла на чемпіонат Європи. Швейцарці у фінальний турнір не потрапили, у них шість очок і друге місце. Україну чекає цікаве євроліто. Одразу чотири наші збірні кваліфікувалися до фінальних раундів змагань. Національна команда кваліфікувалася на Євро дві тисячі двадцять чотири в Німеччині. Її суперниками будуть Румунія, Словаччина та Бельгія. Олімпійська збірна зіграє вперше в історії на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Суперники нашої країни – Аргентина, Марокко та країна з Азії. Збірна України Ю дев'ятнадцять стала однією із восьми країн Європи, які зіграють на турнірі у Північній Ірландії.
Імена суперників ми зможемо дізнатися сімнадцятого квітня. Серед можливих варіантів це Данія, Франція, Італія, Англія, Норвегія, Іспанія та Туреччина. Збірна України Ю сімнадцять потрапила до топ шістнадцяти збірних, які змагатимуться за перемогу на Євро дві тисячі двадцять чотири. Опоненти українців стануть відомими третього квітня. Телеканал «Суспільне спорт» буде офіційним транслятором чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. Турнір пройде з п'ятнадцятого по двадцять восьме липня у Північній Ірландії. До фінальної стадії змагань двадцять шостого березня пробилася збірна України, здобувши три перемоги в групі відбору зі Швейцарією, Латвією та Північною Македонією. Жеребкування групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять відбудеться сімнадцятого квітня в Белфасті. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Шанси виграти Євро дві тисячі двадцять чотири національна збірна України має невеликі. Про це стверджують букмекери і відводять нам лише сімнадцяте місце із двадцяти чотирьох учасників. Зате за цим розкладом наша збірна повинна без проблем подолати груповий етап. Нам пророкують перевагу над конкурентами Румунією та Словаччиною. У своєму квартеті ми поступаємося тільки Бельгії, яка у вісімці фаворитів турніру. В плей-офф виходять по дві перші команди, плюс чотири найкращі серед тих, що посядуть треті місця. Півзахисники «Шахтаря» Артем Бондаренко та Дмитро Криськів повернулися до загальної групи команди. Про це повідомляє «Тато таке». У Бондаренка були проблеми зі спиною. двадцять п'ятого березня він вже тренувався повноцінно, а двадцять сьомого березня тренувався у загальній групі і Дмитро Криськів. У нього був дискомфорт у ділянці литкового м'яза. Саме через пошкодження футболісти не полетіли з олімпійською збірною України на матч із олімпійською збірною Японії Ю двадцять три. Журналіст Данієл Нора повідомив, що «Шахтар» відхилив трансферну пропозицію Цинциннаті по нападнику Кевіну Келсі. Хоч дев'ятнадцятирічний венесуелець і отримає небагато ігрової практики, в донецькому клубі вважають його важливим гравцем для вирішення завдань цього сезону. Трансферне вікно в ем ел ес відкрите до двадцять третього квітня. За інформацією Нори, у підписанні Кевіна зацікавлений ще один неназваний клуб з американського чемпіонату. За неперевіреною інформацією з іншого джерела, це може бути Х'юстон Динамо. «Шахтар» підписав Кевіна на початку дві тисячі двадцять третього року. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири гравець забив три голи та зробив два асисти у двадцяти матчах за гірників. Журналіст Віктор Вацко розказав про зацікавленість до півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова в Англії. Цитата: Якщо говорити про українські клуби, то виходу збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири зараз найбільше радіє «Шахтар». Донецький клуб вже потирає руки в очікуванні цього чемпіонату, тому що план підвищення цінника на Судакова працює. З того, що я знаю, зараз Англія реально включилася з точки зору зацікавленості. А там, де Англія, там бабоси. Про Арсенал пишуть, я читав про це в інтернеті, але я цього не знаю, тут нічого не буду говорити. А от Ліверпуль Судакова веде дуже серйозно, дуже ретельно. Скаути їздять дивитися його наживо. Це я можу вам підтвердити на сто відсотків, сказав Вацко. Команда для військових з ампутованими кінцівками, створена «Шахтарем» на початку лютого, називатиметься «Шахтар Сталеві». Про це повідомив офіційний сайт клубу. Таку назву обрали самі гравці. На офіційному клубному сайті команди «Шахтар Сталеві» отримала власний розділ. Футбольну команду «Шахтар Сталеві» для військових з ампутованими кінцівками створено в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Перше тренування колективу відбору відбулося двадцять першого лютого в Щасливому Київської області. Головним тренером команди є Богдан Білько, тренер воротарів Вадим Грушовий. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Ворскла продовжила контракт із півзахисником Сергієм М'якушком. Нова угода розрахована на два роки. Фінансові деталі не розголошуються. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг всіх клубів світу, які роблять ставку на молодь в останні п'ять сезонів, тобто починаючи із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Очолив рейтинг ер бе Зальцбург. Середній вік новачків австрійського клубу за останні п'ять сезонів двадцять дев'ять роки. На другому місці бразильський ер бе Брагантіно двадцять один і сім року. На третьому Атлетік Більбао двадцять один і дев'ять. У топ десять опинилися українські клуби. Шахтар п'ятий двадцять два і чотири роки. Динамо замкнуло чинну десятку із показником двадцять два і шість. Президент «Динамо» Ігор Суркіс поставив ультиматум головному тренеру команди Олександру Шовковському. Суркіс сказав тренеру, що якщо «Динамо» не зможе виграти чемпіонство цього сезону, то Шовковський буде звільнений зі своєї посади. Також Суркіс наголосив на тому, що трансферів «Динамо» найближчим часом не буде, що Шовковському необхідно робити ставку на власну академію та молодь. Відзначається, що Ігор Суркіс цілком вірить в те, що «Динамо» цього сезону точно виграє українську прем'єр-лігу. На його думку, «Шахтар» зараз занадто сирий, а «Кривбас» і «Дніпро-один» просто слабші за «Динамо».